Вибачте, що я оце знову лізу в ефір. Я розумію, що смішно виглядаю, як старий пікейний жилет, але от прошу вашого розуміння і ласки до мене. От уявляєте, як старий перевертається, коли чує, що фінів англи порятували від поглинання. Слухайте, ну от як можна так вважати ситуацію, коли я зробив не один сюжет за Фінляндію, на фінських паперах, на перекладах з фінської мови? Не було гіршого ворогу у Фінляндії, ніж Англія. Розумієте, якщо порівнювати, коли американська місія покинула Гельсінки, дипломатична, і коли британці покинули, і візьміть головне оце от перемовини сорок четвертого року, вихід з війни, і роль потім в цьому в контрольній комісії британських членів контрольної комісії. Слухайте, ну ніхто так не псував повоєнне життя Фінляндії довгий час, саме переозброєння її, як британці. Тому що британці розуміли, Радянський Союз повинен не мати жодного сильного союзника, і тому вони по війні добивали і Румунію, і Фінляндію, значною мірою Угорщину, ну там не буду за це, давайте обмежимося найкраще Румунією і Фінляндією. Зрозумійте це. Доходу, по-перше, взагалі у британської розвідки були погані стосунки навіть зі шведами, бо повоєнна співпраця шведського бюра К, допустимо, К-бюро, ніяк вам не оповім за К-бюро, вона щодо Балтії, вона саме з американцями відбувалася, саме через американські, тому що і на Норвегію діяли американські спецслужби ще в війну управління стратегічних операцій, тому що британці поклали оцей самий на Скандинавію, вони її вважали пронімецькою. І те, що вони там обміняли на ескадрилью спітфайрів Фау один, це інша справа. Але британці стосунки з, Ба... з Фінляндією, з Скандинавією були погані. І в тому числі з Фінляндією. І по війні фінів в сенсі контрольної комісії і виконання умов Паризької мирної угоди добивали саме британці. Слухайте, зрозумійте, мені вже смішно отак от на все реагувати, але, ну, господи, ну в якому світі ви живете? Я, я просто уявляю тепер цей ваш світ, ваших знань, ваших уявлень. Я не скажу, що ви що, щось ви знаєте значно більше за мене, але ну, він настільки викривлений, невже настільки, невже люди мають настільки викривлене уявлення за минуле? Вибачте, бай, лайкайте, підтримуйте, пробачте мені вже старому.